Колеги, дуже дякую за те, що приділили свій дорогоцінний час. Я дуже радий бути сьогодні тут разом з вами. Дуже ціную і поважаю роботу кожного з вас, оскільки я сам за освітою журналіст, я закінчив Києво-Могилянську академію, магістр журналістики, півтора роки працював на одному з національних інформаційних телеканалів. Тож я дуже чудово розумію вашу роботу, розумію її специфіку, і на своїй попередній посаді мені вдалося зробити, ну, разом з нашою командою, звичайно, одну з найдієвіших систем, яка взаємодіє із медіа в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Також вдалося під час моєї каденції забезпечувати висвітлення діяльності в угрупованні сили засобів оборони нашої столиці, міста Київ. Зараз же мене уповноважили очолити прес-службу командування повітряних сил. На новій посаді, звісно, що збираюся тільки примножувати здобутки, які вже були досягнуті моїми колегами переді мною. Будемо з вами співпрацювати, розвивати наші комунікації, в тому числі і з регіональними медіа, надзвичайно які я поважаю і ціную, оскільки ви доносите ту інформацію саме до людей, які знаходяться тут вже і зараз, які потребують останніх новин, саме локальних новин, так, в яких інколи немає часу слідкувати за тим, що відбувається в світі загалом, які цікавляться, що відбувається саме сьогодні в їхньому містечку, в місті, можливо, районі. Тому завжди буду радий очікувати від вас дзвінки, надавати коментарі стосовно оперативної обстановки, ситуації, яка відбувається сьогодні, зараз тут, в Вінниці, в Вінницькій області в тому числі. Тому я дуже вам дякую і будемо працювати. У мене була досить серйозна школа, поки я був в оперативно-стратегічному угрупованні, де ми мали досвід досить серйозних медіазаходів. Ми проводили висвітлення слобожанського контрнаступу, а саме звільнення Харківщини, Ізюму, Балаклії, Лиману в тому числі. Ми проводили великі прес-тури на сімдесят плюс назв різних медіа міжнародних, в тому числі на щойно деокуповану територію Лиману. Також ми висвітлювали і проводили роботу над концепцією, так, від, яка була організована за сприяння президента України Володимира Зеленського «Фортеця Бахмут». Тобто ми займалися також підтримкою, організацією там на своєму рівні. Займалися <clears throat> також і організацією досить багатьох інтерв'ю найбільших медіа світових Washington Post, Wall Street Journal, New York Times, Politico, The Telegraph, Daily Telegraph і багато-багато інших. Тому, в принципі, проблем саме взаємодії з медіа як такої Я би сказав, немає. Єдине, що, звичайно, що я людина, скажімо так, за своїм фахом, я журналіст. Попередня моя професія була старший офіцер служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, тому, звісно, що ні для кого не секрет, я це не приховую, що для мене це дещо нова специфіка діяльності, однак не святі горшки ліпили, всі ми можемо навчатися, головне бажання. Я думаю, що в нас обов'язково все вдасться. Перш за все, ми маємо розуміти безпекову ситуацію, яка пов'язана з тим, що ворог використовує розвідку з відкритих джерел, Open Source Intelligence, OSINT так званий, і досить багато інформації, яка пов'язана безпосередньо з роботою висвітлення, наприклад, систем П П О, таких як Patriot, IRIS-T, NASAMS, SAMP/T і інше, вона дещо обмежена. Обмежена, звичайно, що нашими спеціальними службами, які, звичайно, що слідкують також за обмеженням витоку інформації в тому числі. І обмежена в тому числі, що кожна фотографія, звичайно, що вона несе, можливо, якісь, скажімо, бенефіти, так, для журналіста, так, це клікбейт, там, так, це інформація, це впізнаваність, якийсь ексклюзивний матеріал, але перш за все ми маємо розуміти, що це загальна безпека нашої держави, це життя і здоров'я наших військовослужбовців та і системи, які нам передають, вони досить цінні, тому що вони захищають життя мільйонів українців, в тому числі. І ми маємо розуміти, що це перш за все. Тому ми дуже просимо не фотографувати роботу П П О. Це надзвичайно важливо, оскільки ворог постійно використовує прив'язки, геолокаційні, позиційні до місцевості, де що знаходиться, і потім доводиться міняти повністю переміщення. Це досить складно, досить затратно і, звісно, що нам необхідно дотримуватися цих важливих правил і не висвітлювати одразу, якщо відбулися, ну, не дай Боже, десь влучання. Щонайменше це три години для цивільних об'єктів і не менше дванадцяти для військових. Ми не маємо взагалі нічого інформувати, оскільки ворог коригує вогонь, він дивиться одразу телеграм-канали, він дивиться одразу стріми, інстаграм і одразу, звичайно, що виходить, він коригує роботу для того, ага, ми тут влучили, тут не влучили, сюди ще одна ракета, сюди ще дві, і вони розуміють. А так ворог фактично сліпий, він не знає, чи влучив він туди, чи не влучив. Нехай краще він так і думає, а ми вже будемо робити своє. Тому а, якісь моменти, звичайно, у мене як нового керівника є, які би я хотів покращити, а, але досить багато речей, які а, тримають обмеження. Так, це і сімдесят третій наказ по роботу а, взаємодії ЗМІ а, з військовим під час правового режиму дії воєнного стану. Звичайно, що ці обмеження ми маємо неухильно дотримуватися, оскільки це наш кодекс робочий, так і для вас, і для нас, який ми маємо двосторонньо підтримувати. Перш за все, що на нас покладена функція оповіщення цивільного населення про повітряні тривоги, про вірогідність обстрілів противника, будь-яких, будь то балістичних, будь то крилатими ракетами чи шахедами. Тому наша прес-служба разом з моїми колегами з центру моніторингу, ми спільно працюємо для того, аби оповіщувати е, суспільство, так, не тільки там Вінниці області, а й всієї України, про те, які загрози можуть бути. Як казав про це вже мій попередник, полковник Юрій Робертович Ігнат, що е, дуже часто, коли з'являється якась швидкісна ціль, там сидять реальні люди. І це не бот пише, як нам часто пишуть, що там у вас бот, там... Е, ні, це неправда, це сидять реальні люди, мої побратими. І звісно, що коли виникає раптова загроза, раптова ціль, швидкісна ціль, необхідно швидко писати, там, незважаючи на орфографію, на знаки пунктуації, там і все, аби, якщо це врятує людині життя, то це було недаремно. А знаки потім можна там відредагувати і поправити. Тому так, телеграм-канал – це наша офіційна одна з найбільших платформ, площадок. Також у нас є ще WhatsApp, у нас є Facebook, у нас є купа інших мереж, платформ, які ми використовуємо. Це і TikTok, і YouTube, і Instagram в тому числі. Тому підписуйтесь на наші офіційні джерела, слідкуйте за останньою інформацією повітряних сил. Звичайно, що робота постійно ведеться наших пілотів, підготовка і не тільки пілотів, а і інженерів, які займатимуться обслуговуванням цих літаків. Однак саме коли, я би не став про це говорити, по-перше, з ряду причин. Перша, більшість перемовин, вона ведеться за зачиненими дверима, ворог так само збирає про це інформацію, і наша задача вже безпосередньо, коли вони з'являться, це їх ефективне застосування і для виконання нашого конституційного обов'язку, а саме захисту нашого повітряного простору та відбиття повітряного нападу противника. Так, у нас вже проходять декілька груп, які на завершальному етапі. Одна з таких груп знаходиться в Данії, ще одна знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Також там пілоти відпрацьовують навички удару по малорозмірним цілям, як ми можемо там розуміти, це ракети, шахеди, тобто які вже будуть безпосередньо тут застосовуватися. Але коли саме вони тут з'являться, я би не став цього розголошувати. Нехай це буде певною несподіванкою для противника.